Бо діти, діти в баню теж приходять, їх приводять свої батьки, дідусі, бабусі.
О, оце цікаво. Так. Мгм. Так.
В основному приводять ті, хто вже розуміють, наскільки баня корисна.
Мгм.
Але є одна проблема. Дітям це не цікаво. Отже, дітей можна парити з самого народження.
Мгм.
Але треба е, брати до уваги, що від народження до кількох місяців терморегуляція у дитини працює погано, вона майже не працює.
Мгм. Мгм.
Тому е, і дії парної, температуру парної і е, вологість парної треба планувати і контролювати.
Мгм. Мгм.
Тобто таку баню, яку ми готуємо стандартно під дорослих людей, вона маленькій дитині, там до півроку життя, вона не підійде.
Ну так, так.
Тут треба індивідуальний підхід.
Мгм.
Якщо дитині вже рік, то температури вже можуть бути приблизно такими, як і для дорослих, бо терморегуляція вже запускається, дитинка нормально потіє, вона п'є, вона вже більш активна і серцево-судинна система в неї вже починає працювати прям добре.
Мгм. Мгм. Так. Мгм.
Серцебиття високе ще, але ну, це в межах норми. От. Знову ж таки, індивідуально температуру невисоку. Якщо це дитина вже там п'ять і більше років, то це вже достатньо нормально сформована людина.
Ну, з дорослими <chuckles> разом.
І з дорослими вже в баню так, все, все можна, і пропарочки, але ж знову ем, треба тільки вважати на її загальну масу.
Мгм.
Ми маємо е, високу температуру парної і маленьку масу дитини, то треба вважати на час знаходження цієї дитини в парній.
Мгм. Так.
Тобто, якщо дорослому з масою сто кілограмів потрібно для прогріву п'ятнадцять хвилин, то дитині з масою двадцять кілограмів цей час скорочується втричі.
Мгм. Мгм.
п'ять хвилиночок, погрілися і виходимо.
Мгм.
Багато хто, не розуміючи цього, із батьків, із дідусів, кажуть: сиди, терпи, грійся, да, грійся, сиди, терпи.
<chuckles> Оце в мене так було.
Тому що вони порівнюють з собою.
Да.
Я ще не нагрівся, як ти можеш нагрітися?
Мгм.
Але немає розуміння, що маса дитини набагато менша, і він нагрівається, і площа шкіри взагалі менша.
Так, так, так. Так. Мгм.
Дитина нагріється набагато швидше.
Так.
Е, тому діти після такого перегріву і отаких от наказів сиди, терпи, в основному перестають любити баню і кажуть, та ні, не піду, бо там буде жарко, погано, е, нудно, ви будете на мене кричати, і віником поб'ють, не хочу.
Конечно. Мгм.
Тому підход до дитини має бути такий делікатний. Все по волі твоїй. Хочеш – заходиш. Не хочеш заходити – не заходь.
Мгм.
Просто дивися, як ми це робимо.
В основному цікавість дитини спрацьовує так, що дитина каже, так і мені цікаво, а я зайду.
Да.
Вона заходить, ой, жарко, жарко, виходить.
Мгм.
Заходить ще раз, ой, жарко, але вже не так жарко, і знову виходить.
Так. Так, так, так.
І от таким чином дитина звикає до бані, розуміє всі ці процеси, але це має бути спокійно, бо якщо ж таким з наказами, то вмикається відразу «ні, не буду, не хочу», і, і все.
Мгм. Сто відсотків. Так.
І дитину потім затягнуть в баню можуть тільки друзі після двадцяти років з пивом, з горілкою, і тоді починається.
<chuckles> І він такий: о, ну така баня підходить.
<laughs> От.
<laughs>
І, і таким чином йде деградація е, банної культури, а ми все ж таки хочемо її відновити, цю банну культуру.
Мгм. Так. Так.